Четвер, дев'ятнадцяте червня, тисяча двісті дванадцята доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини. Є постраждалі. Військову підготовку у школах вестимуть наші захисники-ветерани. Колектив театру Шевченка привітав із Днем батька наших захисників. Як навчаються українці за кордоном? Проблема парковок у Франції. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Від вечора і протягом ночі російські війська обстрілювали Нікопольщину. Застосовували дрони та артилерію. Під удар потрапили Нікополь, а також Мирівська і Марганецька громади. Знищено автівку, пошкоджено приватний будинок, інфраструктуру та нежитлову будівлю. Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей, серед них одинадцятирічний хлопчик. Усі четверо в лікарні. Стан середньої тяжкості. Один із постраждалих проходитиме лікування амбулаторно. На жаль, п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, якого доставили у важкому стані із пораненнями та опіками, помер у лікарні. Щирі співчуття рідним і близьким. Також російська армія атакувала Самарівський район, виникла пожежа. Уночі сили П П О знищили над Дніпропетровщиною три ворожі безпілотники. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська завдали чотириста десять ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожих атак одна людина отримала поранення. Пошкоджено приватні будинки, квартири, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Ворог здійснив артилерійський обстріл і двічі атакував дронами Миколаївщину. Внаслідок одного з обстрілів у селі Дмитрівка було поранено сімдесятирічну жінку. Її госпіталізували до медустанови. На ранок стан постраждалої середньої тяжкості – стабільний. Крім того, пошкоджено два приватні будинки. Також учора ворог кілька разів атакував дронами акваторію Очаківської громади та берегову зону. Постраждалих немає. Вранці ворог атакував безпілотником типу «Шахед» Інгульську громаду Баштанського району. Внаслідок пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Виникли пожежі складських будівель та сухої трави, які оперативно ліквідували. Постраждалих немає. Про втрати ворога далі у випуску. За останню добу З С У ліквідували ще тисячу вісімдесят окупантів. Загальні бойові втрати противника за час війни складають: особового складу понад мільйон осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня сорок одна тисяча двісті двадцять дев'ять, крилатих ракет три тисячі триста шістдесят дев'ять, повідомили в Генштабі З С У.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Військовослужбовець Олександр був важко поранений еф пі ві-дроном під час виконання бойового завдання. Медики головної госпітальної бази нашої області зробили все, щоб врятувати життя нашому захиснику. Про нескореність, силу духу наших військових і звитягу наших медиків розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Олександру двадцять шість років. Він родом з Дніпропетровщини. До лав Збройних сил став з початку повномасштабної війни. Він розвідник. Важке поранення отримав під час бойової операції, яка тривала декілька днів. Його врятували побратими, змогли вивести з-під обстрілів.
восьмого червня одержав вкрай важке поранення, скид з дрону. І так стало, що нога була повністю роздроблена, але лікарі на всіх етапах намагалися її врятувати. Так стало, що після кількох операцій розвилась ниркова недостатність, і вже вкрай важкого, майже без ознак життя, його доставили до нашої лікарні. Лікарям прийшлося рятувати життя, провели діаліз, ампутували кінцівку, більше семи літрів перелитої крові. Важкі цифри, але за ними життя молодого патріота, який хоче і надалі бути корисним для держави. Зараз все направлено на те, щоб він потихеньку-потихеньку одужував.
Після декількох сеансів діалізу Олександр почав виходити з важкого стану, в свідомості, в змозі спілкуватися. Пригадує, як все сталося.
Пересіченні Донецького, Запорізького і Дніпровського напрямків нам поставили задачу провести штурмові дії, закріпитися. Ми просувалися вперед, успішно видавлювали противника, але трошки нам не пощастило.
Ниркова недостатність – вкрай важке захворювання. Олександру пощастило, що він вчасно потрапив до головної госпітальної бази Дніпропетровщини.
Рятуєш кінцівку, можуть бути загострення інших хвороб. Ось ниркова недостатність, яка забирає там, на стабпунктах, на війні, сотні життів, вона діагностується і тільки в таких потужних лікарнях, як наша, надають ту допомогу, яка рятує життя. Ми будемо все робити, щоб кожний з наших Оборонців мав шанс на рятування життя.
До війни Олександр займався військово-патріотичним вихованням дітей та підлітків. Заочно отримує диплом програміста, інженера комп'ютерних систем. Більш за все мріє повернутися до повноцінного життя.
Стати на ноги, привести здоров'я в порядок, вести активний спосіб життя, бути громадянином далі своєї країни. Я люблю свою країну, я свою армію, я люблю. Я вважаю, що ми мусимо щось робити. Якщо кожен докладе трохи зусиль, то все буде добре.
Поки медики не в змозі сказати, скільки Олександр ще перебуватиме у лікарні, але вони додають багатьох зусиль, щоб захисник одужав і його мрії обов'язково збулися. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка знову навідав наших захисників, які відновлюються після поранень. На цей раз шевченківці подарували нашим захисникам неймовірну виставу. Все на власні очі бачила моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Колектив театру на чолі із директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською постійно навідують військових, підтримують наших захисників, передають на передову необхідну допомогу та дарують свою творчість.
Ми вже тут не вперше, і до військових ми їздимо не вперше. Ми дуже багато разів, на місяці десь разів два-три точно ми їздимо. Ось і веземо нашим захисникам, нашим янголам-охоронцям хороший настрій. От. І цей вже черговий раз ми сюди приїхали. Коли заходять наші хлопці, вони сумні, видно, що і болить у них, і душа, і серце, і тіло їхнє, і знівечене. Але коли вони виходять, очі світяться, вони дякують нам. І я бачу, що у них міняється настрій. А в наших акторів також міняється настрій. Вони раді тому, що принесли ми цим людям також радість. І вони бачать, що вони не забуті, вони бачать, що за них турбуємось ми. А ми – це наші керівники, наші очільники, які дають нам такі плани, щоб ми їздили. От і ми з великим серцем і з душою їдемо і даємо свої концерти, наші вистави. Ось, і чим можемо, тим ми допомагаємо. Це також наша боротьба. От, проти цієї війни, проти, проти цього всього життя, яке нам насадили наші вороги.
Цього разу гурт театру привітав захисників із Днем батька та подарував військовим у шпиталі виставу «Сватання на Гончарівці».
Великий, з квітками, гарний.
Гарний, боже, який.
Слухай, так він же, мабуть, дорогий.
А, дала я за нього сім кіп та золотого з п'ятаком. Та вже так торгувалася, торгувалася.
Ну і навіщо тобі оця хустка?
Отак навіщо? Случиться мені чоловік, от у мене й хустка є, рушники є, а хустки не було, піде йому на хустку.
І тому сьогодні ми знаходимося тут, щоб подарувати хлопцям трошки радості, трошечки розради. Театр насправді це багатогранне явище, яке несе не тільки розважальний контекст, а він і допомагає вирішувати певні і психологічні проблеми. І ми знаємо, да, що хлопці, вони мають певний такий психологічний важкий досвід. І театр тут виступає як момент реабілітації, допомоги, вирішення про життя якихось позитивних моментів, що допомоги, допоможе реабілітації і формуванню позитивного емоційного плану.
Шевченківці співпрацюють з багатьма громадами та центрами допомоги, адже військові, які знаходяться на реабілітації після тяжких поранень, надзвичайно потребують уваги та підтримки.
По-перше, це ментальне розвантаження, морально-психологічне розвантаження. Хлопці під час перегляду даної вистави посміхаються, у них позитивні емоції. Тому я вважаю, що такі ініціативи дуже дотичні.
В нашому реабілітаційному центрі знаходяться зараз наші захисники з різних напрямків, які перебувають на реабілітації. Вони отримали раніше поранення верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, також труси головного мозку. Емоції дуже радісні. Це справжнє свято для нас, для наших хлопців, для наших співробітників. Вони виходили з цього залу після перегляду вистави з посмішкою, деякі виходили зі сльозами на очах. Це дуже-дуже зворушливо і дуже класно, що наші артисти мають таку можливість приїжджати до нас та робити ці вистави. Дуже їм за це дякуємо.
Сьогодні артисти Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка гідно виконують свою місію на культурному фронті. Після вистави в очах глядачів помітна іскра, а серця наповнились теплом і любов'ю, яку здатні подарувати рідні і близькі друзі. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Як стало відомо вчора, головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський нагородив відзнакою за сприяння війську директора художнього керівника Дніпровського національного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Оксану Іванівну Петровську. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, шевченківці допомагають нашим захисникам на сході України. А з перших днів війни почали шити одяг, готувати смаколики і збирати допомогу для наших воїнів. У численних волонтерських справах бере участь особисто Оксана Іванівна. Вітаємо із поважною відзнакою.
В Україні ветерани війни зможуть працевлаштуватись у школи. Про це повідомили в Офісі президента України. Таким чином, тепер бойовий досвід стане основою патріотичного виховання дітей та молоді. У Мінветеранів наголосили, що таке рішення сприятиме одночасно як реінтеграції захисників у мирне життя, так і зміцненню національної стійкості. Продовжуємо випуск. Міжнародні новини. За даними О О Н, за кордоном перебуває понад сім мільйонів українців зі статусом біженців. Із них кілька мільйонів – це діти шкільного віку. На четвертому році війни в них немає повного циклу української освіти за місцем проживання. Виняток – Литва, де відкрито вже п'ятий навчальний заклад із українською мовою навчання. Останній дзвоник пролунав для першого випуску Міжнародної української школи Литви у місті Паневежис. Як далі планують своє життя українські діти у Литві, у матеріалі наших кореспондентів.
Паневежис – місто на півночі Литви. В останній рік сюди переселилися десятки родин біженців, бо відкрилась школа з українською мовою навчання.
Сьогодні радісне і щемливе свято. Навколо гостей зібрано багато. Ще трошечки, ще лиш єдина мить, і вже останній дзвоник продзвенить.
На останній дзвоник першого випуску у Паневежисі завітала директорка Міжнародної української школи Олена Внуковська.
Ми змогли за три роки об'єднати триста сорок вчителів, які працюють в Вільнюсі, Каунасі, Клайпеді, Шауляї і Паневежисі. Це найбільша українська школа в Європі.
Справа що у мене немає дому.
Міжнародна українська школа у Литві з'явилася дві тисячі двадцять другого року. Тоді двадцять чотири тисячі учнів-біженці йшли переважно до місцевих російськомовних закладів. Ще одна травма для батьків та дітей.
Такі люди, такі сотнями в тандемі зі своїми присудками. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Зараз Міжнародна українська школа має п'ять великих філій у Вільнюсі, Каунасі, Клайпеді, Шауляї та Паневежисі. Валентина Чорногуз із окупованого Маріуполя свідчить, для її доньки це справжній порятунок.
Ми дуже раді, що ми навчаємося в цій школі. Дитина ходить сюди з задоволенням, спілкуємося на рідній мові. Знайшла багато друзів, вона дуже вдячні вчителям за їхню самовідданість, за підтримку в цей, в цей нелегкий час. І бажаю їм Щастя, здоров'я міцного і поваги від дітей та батьків.
З нею згодна херсонка Олена Бондарук, мати Вікторії та Артема. Спочатку вчилися литовською мовою, і діти відставали у навчанні через мовний бар'єр. Надолужити знання і отримати диплом державного зразка України допомагає нова школа у Паневежисі.
Я всім дівчатам кажу, нашим українським, діти мають навчитися, навчатися рідною мовою, але активно вивчати ту мову, яка їм буде потрібна потім. Якщо мої діти зараз навчаються, вивчаться цьому всьому курсу, так, вивчаться в цій школі, потім вони, щоб піти в інститут, вони вивчать мову литовську, або це буде англійська мова. І тоді вони вже зможуть спокійно вчитися на рівні з тими, але в них будуть знання. І це найголовніше.
Для юної Вікторії улюблений предмет – алгебра. Свято останнього дзвоника у Паневежисі майже як у рідному Херсоні, каже школярка.
Вчитися, ну, мені дуже подобається, тому що є багато можливостей познайомитися з різними людьми і вчитися, ну, цікаво, дуже цікаво. В литовській школі мені не дуже було, тому що з литовцями я не дуже спілкувалася і литовську мову також не знала. Зараз добре знаю литовську, і... але прийшлось перейти сюди.
У Литві ціле гроно кваліфікованих українських педагогів. Працевлаштувала їх саме Міжнародна українська школа Олени Внуковської. Серед них відомий педагог із Харкова Наталія Гончарова.
Цим дітям дуже складно, бо вони майже три роки не сиділи за партою. І ми це розуміємо і намагаємося зробити все можливе, щоб вони відчули себе комфортно. Є діти, які переїхали з окупованих територій, і там взагалі не було української мови. Такий учень є у сьомому класі, він не один. І намагається на сьогоднішній день він говорити українською, він вітається українською, вибачається українською, українською прощається.
На перший випуск у Паневежисі завітала і представниця Міністерства освіти України Олександра Кіріна. Особисто вручала дипломи десяти випускникам.
Перше – це пошук осередку, осередку українства, куди дитина, батьки можуть звернутися і отримати фахову допомогу. Да? Це не тільки освіти стосується, а взагалі соціалізації, прийняття допомоги тієї держави, куди, власне, люди і приїхали, тікаючи від війни.
Едуард Козаченко теж із півдня України вступив до Міжнародної української школи торік, а вже сьогодні став її першим випускником. Піти до нової школи йому порадив брат В'ячеслав, який мешкає у Литві уже три роки.
Вирішили спробувати, як це ще українська школа, яка знаходиться не в Україні. Так, ми думали, що буде нам дуже тяжко, ну, плюс нова школа, але все сподобалось, школою ми задоволені. Ну, враження у нас дуже чудові. Як тобі українська школа? Що ти скажеш?
Школа дуже добра, вчителі гарні, всі українці, колектив, все дуже подобається. Крута школа.
Нам головне зараз Збільшувати свою команду, тому що оці, як ви сказали, дві з половиною тисячі дітей є в нас. Ми зараз відкриваємо ще суботні школи в Литві. Для чого? Діти, які вже ходять в литовські школи, нехай продовжують, нехай інтегруються. Але ж суботня школа їм надасть можливість отримати документ і поступати в Україні.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один із Литви.
Парковки у Франції. У цій країні наразі проблема паркування автомобілів загострюється з кожним роком, адже зростає кількість транспортних засобів. Легковиків зараз зареєстровано приблизно сорок мільйонів, і проблему паркування кожен регіон вирішує сам. Більшість місць для парковки в великих містах платні. Великими тарифами на паркування французи намагаються спонукати власників авто пересісти на громадський транспорт. То скільки коштує припаркувати автівку і які правила діють, розповідає наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
У Франції проблема з парковком вирішується вже не один рік. Це велика проблема, тому що ми, тому що машин стає дедалі більше. От в Реймсі, наприклад, де я зараз знаходжуся, в цьому місті все місто розділено на чотири зони: червону, помаранчеву, зелену та жовту. Зараз я знаходжуся в червоній зоні. Тут діють певні обмеження і певні правила свої. Згідно цих правил, які, до речі, в кожному місті встановлює мерія і приймає це рішення депутати місцеві, і по скільки коштує парковка, і які знаки, все це вирішується на, на рівні мерії. Так от, що червона зона дає, це центр міста. Як завжди, тут дуже багато машин, тому безкоштовно можна поставити машину лише на п'ятнадцять хвилин. І то треба підійти до паркомата, взяти квитанцію, покласти її під, е, е, на торпеду машини, і е, щоб контролер міг бачити, скільки ви простояли. Раніше діяло, діяло правило, е, що можна поставити ось такий ось годинник. Це європейський, називається паркувальний годинник. Він тут можна виставляти, коли ви стали на місце, і теж його покласти під на торпеду. І це буде як факт того, що ви стоїте не більше п'ятнадцяти хвилин. Але французи робили так, що, наприклад, машина постоє п'ятнадцять хвилин, він і переставляли годинники, і далі стояли. Що дозволяється на паркування? Паркування дуже строге у французів, і буквально якщо машина заїхала за білу лінію на кілька сантиметрів, це вже привід для того, щоб оштрафувати. Штраф за парковку сягає від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти євро, в залежності від району, в якому ви порушили, та ступені вашої правопорушення. Чому зони? О, червона зона – це центр. Далі зони йдуть по наростаючій, і вони, кожен район має знаходитись, до речі, неважливо, це віддалений дуже чи середній район. Це залежить від того, скільки там проживає людей і скільки там машин.
Вони вираховують, французи, скільки машин, де, і оце наповнення вони регулюють. Безкоштовно машини можна ставити з дванадцятої години дня до чотирнадцятої години дня. Діє таке правило, і після сьомої години вечора до дев'ятої ранку. Як я вже сказав, що в центрі міста це коштує два євро. Півтора євро, євро може бути вже в інших зонах. Що ще пропонують власникам автомобілів? Це підземні паркінги, які теж скрізь по місту виставлені табло, де пишуть навіть скільки там місць вільних і куди можна заїхати, і скрізь є знаки. Це. Є такий ще вид, як передмісті Реймсу, є такі, як стокові такі стоянки, і там теж можна ставити машини і далі вже пересуватися на громадському транспорті. Але це не дуже користується великим попитом, тому що там дуже багато ще й супермаркетів, які оточують це місто, і безкоштовні паркування на усіх супермаркетах біля великих, це традиційно. Можу ще сказати, що існують ще і паркінги, які біля залізничних вокзалів. Там пропонується дві години, наприклад, можна потрапити на акцію, дві години безкоштовно, але, але людина, яка, наприклад, їй треба приїхати, поставити машину, поїхати кудись і повернутися за дві години, зрозуміло, що це мало реально, але в невеликих містах французьких отакі паркінги безкоштовні, вони дуже великі, вони розраховані десь там на вісімсот, скажімо, машин. машин. І це дуже популярно, люди так залишають машини, наприклад, їдуть далі по роботі, а ввечері повертаються і заїжджають додому. Що ще цікавого, наприклад, для мешканців Реймсу, якщо ви проживаєте тут і у вас є в власності машина, та ви живете поблизу, скажімо, там дороги, тротуара, то ви можете взяти певну картку на місяць, і це буде коштувати у вас парковка лише сімдесят євроцентів на добу. Але це для мешканців, це вирішується теж в мерії. Отже, тут у Франції дуже велике значення приділяється місцевому самоуправлінню, їх рішенням і від того, що вони вирішать в місті з приводу паркування та інших якихось проблем, все вирішується саме в мерії.
Кримінальна хроніка. Депутатка Дніпропетровської облради заради іміджу вдавала, що служить в армії, і отримувала виплати. Щоб створити позитивний образ серед виборців, депутатка оформилася в армію та насправді на службі не з'являлася. Співробітники Державного бюро розслідувань викрили схему фіктивного проходження військової служби депутаткою Дніпропетровської обласної ради. У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила покращити свій політичний авторитет. Вона пройшла військово-лікарську комісію, яка визнала її придатною до служби. Після цього її направили до навчального центру для базової підготовки та присвоїли звання солдат.
До реалізації задуму вона залучила свого знайомого, заступника командира однієї з військових частин. Саме він звернувся до керівника навчального центру з проханням внести жінку до списків військовослужбовців без фактичної участі у заняттях. Крім цього, депутатка отримала понад двісті тисяч гривень, які виплачувались їй як грошове забезпечення. Ці кошти вона витрачала на особисті потреби. Д Б Р продовжує розслідування справи та встановлює всі обставини. Про спорт. У Лубнах відбувся відкритий обласний турнір з греко-римської боротьби. У запеклій боротьбі вихованці ДЮСШ міста Самар здобули дві золоті медалі. Бажаємо юним спортсменам подальших перемог. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, п'ятницю, двадцяте червня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно. Температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від сімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля, без опадів. У Синельниковому, Павлограді та Жовтих Водах від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Опадів не очікується. У Самарі, Кривому Розі та Нікополі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс, також без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Лікарі.